Минулими вихідними активістами громадської організації «Народна рада міста Конотопа», громадської організації «Патріотичне об'єднання заради майбутнього» організовано та проведено політичну акцію «Розворот на сто вісімдесят градусів», в ході якої було розвернуто гармату, яка встановлена як монумент на трасі Київ-Москва у місті Батурині в направленні на Москву. Цей символічний акт є підтвердженням нашої готовності боронити рідну землю від російського ворога. Акція розвернення гармати – свідчення того, що патріоти наготові і розуміють характер поведінки колишнього братнього народу. Це зовнішня агресія, а не війна всередині країни. Дії активної громади – це як ствердження цієї позиції.
Ну, це, власне, чергове свідчення того, що генетична пам'ять українців існує, вона жива. І повернення цього ствола туди, куди потрібно, каже про те, що на відміну від того, що Росія там в десятки разів, як вони кажуть, на нас потужніше, сильніше і могутніше, наш патріотизм зашкалює настільки, що нам не страшна Росія, ні її зброя, і ні її сепаратистичні, сепаратистичні настрої. І запрошуємо всіх українців долучитися до таких акцій, власне, прийти на вибори і проголосувати за майбутнє, за нову Україну.
А мер Батурина власноруч зрізав кріплення, аби висловити свою підтримку. Активісти громадських організацій підготували яскравий патріотичний дрес-код гарматі, що символізує нашу оборону. І тепер всі, хто проїздить повз монумент, має змогу на власні очі переконатись, що наших гармат та патріотизму вистачить, аби відстояти незалежну Україну.